Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці, і в цьому відео я хочу вам розповісти таку тему ментальну, тему менталітету іспанців, так, і хочу вам розповісти, що іспанці думають про українців, тобто як ми виглядаємо в їхніх очах. Ну, це я провів таке, сказати, невеличке дослідження, тому що вони не хочуть говорити. Вони, ну, можуть думати, що якщо вони це скажуть, то вони образять там тебе. Да? От. Значить, перше, саме перше, так, що вони говорять, да, і те, що я побачив, вони говорять, що українці, вони говорять те, що думають. Так? Тут взагалі вони мало говорять. Ну як, говорять вони багато, але ні про що, так? От, там про те, як зготовити їжу, як там відкрити тумбочку, в якій убили вчора таракана, от, а потім там побризгали, таракани більше туди не бігали, все нормально, все, потім цю тумбочку закрили, там от така розмова може бути там приблизно півгодини. Так? Українці говорять те, що думають. Погано це чи добре, ви знаєте, це таке вже питання риторичне і філософське, так? Кожен на нього відповісти повинен сам. Дуже часто українці просто попадають в неприємні ситуації за те, що вони говорять все те, що думають, так? Наприклад, з іспанцями наші люди, вони звикли качати права. Тому що у нас в Україні погана ситуація з чиновниками, вони людей, як би сказати, там, можна сказати, придушують <laughs> чи принижують, да, дуже багато там, ну, таких речей, що приходиться боротися. Наші люди звикли боротися з чиновниками, да, а тут вони не так, тут вони тобі допомагають, ну, намагаються принаймні допомогти, бо чиновник, він і в Африці чиновник, да, от, то, звісно, і наші там тут починають качати. Тут краще так не робити, тут краще просто їх попросити. Просто попросить, щоб вони тобі щось зробили. Просто попросить, не качайте, не кажіть їм, що я знайшов у вас 10 юридичних помилок, як і зараз поскаржусь там і так далі. Це можна зробити, якщо ви бачите, ну просто вкрай якісь вже порушення якихось прав та свобод людей. Не людини якоїсь конкретно, а людей, так? От. І українці отак от раз сидять і розказують тобі, що вони думають. Іспанці не так. Вони багато разів подумають, да? Щоб таке от не сказати, щоб тебе не образити. От щоб тебе не образити, розумієш, там, от я на роботі, наприклад, працюю, і моя робота пов'язана з Україною, от, і людина там одна говорить, що ось ці працівники з України, от, вони нагло себе ведуть іноді.
Тільки ж ти не подумай, що це всі українці. Це не всі українці, це тільки ті, <laughs> які нам відповідають. Чомусь вони отак от себе, от, ну це просто якось, ну ми їм напишемо, можливо, вони погодяться зустрітися з нами і поговорити, і ми вияснимо це все питання, і воно вирішиться. Тобто вони намагаються бути культурними завжди. От, так? Що українці, ми говоримо, так все є. Там, якщо нам хтось там на тому кінці дроту не сподобався, ми говоримо: алло, слухай, значить отак, отак, от і отак, от більше так не роби, зрозуміло, бо нам тут воно заважає. <laughs> Так, тут так не може. Вони будуть ну, стримуватись, вони будуть культурно себе вести, розумієте? Тобто, от, наприклад, я пам'ятаю, перший раз приїхав і вирішив піти спробувати кальмара такого великого тут, так? А принесли мені не того, що я замовляв. От. І я кажу, да ну що ж це таке? Що ви мені оце таке тут чекав, сидів 20 годин, а ви тут мені принесли його. Він просто нічого не говорив, він просто вислухав мене, вислухав отак от і пішов. О. <laughs> Ну що ти поліцію будеш визивати на нього чи що? Ну, тобто, ну, нема сенсу вступати в конфлікт у них, а в наших людей, розумієте, є сенс вступати в конфлікт. Наші люди більш конфліктні, ніж іспанці. Хоча, наприклад, на дорозі, от якщо я вчора буквально йшов отак от біля себе, тут біля хати, і така пробка із таксі вишикувалась, да? І одна дама на такій великій машині, на джипі, да, вона не давала їм всім проїхати, вона, видно, не знала просто, як виїхати, розхвилювалася, і один таксист відкрив вікно, от, і почав на всю вулицю кричати: «Від'їдь, собака, від'їдь, собака, від'їдь». <laughs> Ну, от на дорозі вони так само можуть себе вести, як і українці, розумієте? Але, ну, звісно, що вийти і битою бить скло вони не будуть, такого не буде. Ну, от, розумієте? Далі. Що іще іспанці думають про нас? Вони не розуміють, чому наші жінки постійно говорять, що тобі треба народити, або тобі треба вже заміж, тобі вже треба народити, тобі треба вже заміж, все, то вже, а чого ти не народила іще? А чого ти не замужем? Чого ти не заміжня? Да? Для них це взагалі незрозуміла якась історія. Вони кажуть, ну не хочу. Як? Ну це зараз я не хочу. Вони взагалі народжувати починають в 40 років. 35-40 років вони починають там про щось таке серйозне в житті думати. Да? От. Ну, <laughs> і для них не зрозуміло, чому, наприклад, якщо подружка у іспанки українка, і вона її питає: слухай, чого ти ще досі не народила? Тобто, ну, це якось, це трохи дико. Для них, для чого це питання, бо я не хочу. Так?
А для українців це чомусь важливо, так? Ну і багато українців також не емоційні. Це такий третій пункт. Вони не емоційні. Ну, точніше, хоча б я не сказав би, що ми відрізняємося якось від іспанців, так? Ну, відповідно до нашої манери розмови, да? Ми теж такі більш південний, да, нарід, ніж там інші народи Європи. От, ми так само приблизно можемо спілкуватися, можемо говорити, все нормально. От, а є, наприклад, північні народи, вони замкнуті, вони взагалі мало спілкуються, вони такі, все, серйозно, практично, квадратно, все, ніякого не шаг вправо, шаг вліво нельзя. Так, далі. Українці більше знають про світ. Більше знають про світ. Так? От, іспанці дуже багато дивуються, що українці настільки освічені люди. От, що дуже багато освічених людей. І вони, що ага, ми знаємо, що там, що відбувається в Європі, що відбувається в Америці, політичну ситуацію, що ми знаємо там, ну, іноді декілька мов. От, це звісно. Хоча іспанці, я вам хочу сказати, це одна із країн, яких я бачив, де дуже багато людей говорять англійською. Навіть коли ми жили в Мадриді, навіть дідусь до мене підходив і говорив англійською. Так, це достатньо, достатньо так серйозно, да? От, і дуже цікаво, от теж була така ситуація, пішов стригтися, так? Тут мене стрижуть зазвичай наші люди, так? Бо, ну, ми не знаємо, наші якісніше і дешевше набагато стрижуть, ніж іспанці. Це 100%. Взагалі, слово якість і українці – це просто, це ідеально. Іспанцям іноді ця якість просто не потрібна. Вона їм не потрібна. І наші не розуміють, чому вони не купляють їхню роботу. Бо їм треба не якість, а швидко. Раз-раз зробили і все. Так, значить, і я пішов стригтися, і вона каже, ти десь з Румунії? Я кажу, ні. Кажу, ну але близько, а чому ти питаєш? Це парикмахерша. Я кажу, вона каже, ну ти букву «Р» говориш не так, як ми. Я говорю, а як ми говоримо? Я не розумію, а як ви говорите «Р»? Вона каже, ну ми, наприклад, говоримо так сильно, і ми говоримо коррер. Коррер, якщо дві букви «Р», наприклад, в слові, то вони коррер, вони його промовляють. Отак. От, я кажу, а ми як? А вона каже, ну я так не виговорю, як ви говорите. Ну от ми говоримо «Р» отак, от як я говорю «Р», «Р», «Р». Отак, вона нібито мало вимовляється у нас, так? А у них вона трошки, ну, звучить так, як трактор. <laughs> Навіть звичайна буква «Р», так? <laughs> То вона здогадалася, що я десь звідти. <laughs> Так? Ну, також іспанці бачать, що українці дуже багато можуть робити руками. Так? Руками. Тобто дуже багато, от, наприклад, от мій знайомий тут живе, так, він, у нас зламалась скороварка, так, це дуже така класна річ, коли газ був дорогий, зараз Ну, зараз він дорогий, але електрика подешевшила. От, і скороварка — це класна річ, вона зламалася, ну що куплять нову, це вже другу нову куплять треба було. От, бо перша <laughs> теж зламалася. Ну, от, прийшов мій знайомий, він просто викрутив якогось транзистора там чи що, подивився його, пішов десь купив його і поміняв, все, вона працює, це там ми заплатили мінімум за це. От. Вони дивуються, звідки ми це знаємо, <laughs> як ми це можемо, ну, чому ми там ще досі там не така небагата країна, да? От, якщо це <laughs> стільки люди знають. Да? От. Ну, от такі враження, можливо, у вас є якесь доповнення, можливо, ви теж можете щось сказати про українців, про те, що іспанці думають про українців. Пишіть тут в коментарях, підписуйтесь на мій канал, це буде дуже мені приємно і буде давати мені мотивацію робити ці відео далі. А вам нехай щастить і хай у вас все буде добре на цій землі. Інтегруйтесь!